Шановна громада, сьогодні ми зібрались провести в останню дорогу нашого героя, нашого могилівчанина, нашого мужнього товариша, бойового побратима Белінського Олександра Сергійовича. До прощального слова запрошується міський голова Лухманюк Геннадій Григорович.
Шановні могилівчани, дорога родина, тяжка біль, втрата для кожного з нас. На жаль, ця клята війна забрала ще одного нашого земляка, захисника і героя Олександра. Олександр один із них, який не ховався і був мобілізований до лав Збройних сил України, щоб захищати Україну і кожного з нас. На жаль, в важких боях він загинув. Загинув за українську незалежність, загинув за нас і зробив все для того, як всі наші герої, що нога російського солдата не прийшла до нас на Вінниччину, не прийшла в нашу Могилів-Подільську громаду, не руйнує наші міста і села і не вбиває цивільних громадян. Ми маємо це жити і пам'ятати все своє життя нашого героя, скільки зроблено для нас і для нашої батьківщини. І цю світлу пам'ять про нього передавати всім наступним поколінням. Вічна пам'ять і вічна слава всім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава!
Чужі люди виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Віночками сюди, сюди, сюди підходимо вінками. Віночки сюди під, підносимо.